Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо з вами підвищувати наше розуміння баз даних і розберемося з темою, що таке сховище даних. Сховище даних – це у нас наступний етап в роботі з базами даних, коли даних накопичується багато, плюс з ними треба працювати для того, щоб підготовлювати їх до наступного прийняття рішень. І на цьому етапі ми вже можемо зрозуміти, що ті бази даних, про які ми говорили до цього, вони не справлятимуться з новими нашими потребами. А отже, ми переходимо до іншого поняття – сховищ даних. Детальніше з сховищами даних ми будемо з вами розбиратися в другому семестрі, але поки що загальне розуміння. Отже, при розгляді цього матеріалу нам буде необхідно зрозуміти рівні прийняття рішень в організації та їх потреби. Відповідно, ми зрозуміємо, чи зможуть наші бази даних задовольняти ці потреби. Визначимо, що ж таке сховище даних і на якому рівні організаційних рішень нам стає важливим робота з сховищем даних. Ми навчимося пояснити принаймні одну характеристику, яка відрізняє в нашу роботу із звичайними транзакційними базами даних і сховищами даних для того, щоб їх використовувати далі в бізнес-аналітиці. В будь-якій організації у нас існує певна ієрархія прийняття рішень. Найнижча ланка операційна, вона найбільша, найбільше працівників з нею працюють, і основна задача цієї ланки – це робота з первинними даними, тобто внесення їх в базу даних, елементарне опрацювання, зміна при потребі, видалення непотрібних даних і так далі. І найбільше користувачів саме в цій ланці. Середня ланка – це у нас така тактична ланка, де у нас працюють керівники відділів, спеціалісти-аналітики і тому подібне. На цьому рівні ієрархії вже відбираються дані з основної бази даних і робиться перший, самий простий аналіз для того, щоб приймати якісь тактичні рішення по роботі нашого підприємства. Вища ланка – стратегічна. На цій ланці у нас вже працюють бізнес-аналітики, які визначають стратегічні плани підприємства нашого, керівники, які приймають рішення на основі цих даних. І на цьому рівні ієрархії вже не цікаво кожні окремі дані, які є в нашій базі. На цьому рівні важливо вже отримати певний обробіток певний початковий пройдений аналіз, на основі якого ми можемо створювати дані. І якщо на першій ланці наші дані можуть вноситися, змінюватися, видалятися, то дані, які доходять до верхньої ланки, повинні бути сталими або мати зріз в часовому проміжку. Для того, щоб можна було проаналізувати, як було, що стало, знайти причини ось цих змін. Отже, як ми бачимо, на різному рівні ієрархії дані повинні виглядати трошки інакше і вести себе трохи інакше. Відповідно, що ми будемо бачити в нашій базі даних? Якщо в нас є операційні бази даних, це так звані бази даних, в які робиться щоденна операційна робота. Ось в цих базах даних у нас якраз і працює сама нижня ланка напряму. Відповідно, для них є наступний етап – предметні операційні бази даних. Всі наші дані розділяються на окремі предметні області, під них можуть бути створені свої власні бази даних, які не дуже в оперативній роботі будуть перетинатися одна з одною. Але на трошки вищому рівні необхідні інтегровані операційні бази даних. Тобто з ось цих відокремлених баз даних інформація збирається в якісь більш крупні бази даних для того, щоб мати можливість проводити початковий аналіз цих даних для середньої ланки аналітичної роботи. А от далі вже вони інтегруються ще більше, збираються із зовнішніх джерел дані, створюються зведені інтегровані бази даних, на основі яких ведеться вже більш складніша аналітична робота з даними. І тут ми вже говоримо про бізнес-аналітику. Тут уже в нас структура бази даних змінюється відповідно до нових потреб і перетворюється в так зване сховище даних. І от програми бізнес-аналітики вже працюють із сховищами даних, а не з операційними базами даних. Але технічно і операційні бази даних, і сховища даних можуть бути реалізовані на тих же самих СУБД. Але підходи до проєктування одних і інших будуть відрізнятися. Отже, сховище даних у нас важлива частина інфраструктури для бізнес-аналітики. Це ті ж самі бази даних, але вже іншого, вищого рівня. Логічно, сховище даних є централізованим сховищем для наступного прийняття рішень. Заповнюється з оперативних баз даних та зовнішніх джерел.
Інтегрується та перетворюється в процесі заповнення цими даними. Тобто дані у нас в сховищі даних знаходяться не в початковому вигляді, а вже в певному переопрацьованому вигляді, в готовому для подальшого аналізу. Тобто ці дані в нас є оптимізовані для подальшої звітності для керівництва підприємством. Для того, щоб зрозуміти різницю між власне базами даних і сховищем даних, проведемо певне порівняння цих середовищ. Отже, обробка транзакційних оперативних баз даних. Транзакційних – це тих, які ми проводимо через обов'язкові транзакції. Первинні дані в оперативних базах даних знаходяться. При цьому маємо роботу з великою кількістю транзакцій з відносно невеликими обсягами даних за одну транзакцію. Це вкласти даних з якихось первинних документів, витягнути дані, змінити даних, знайти і видалити якісь дані. Цих дій достатньо багато, і кожна транзакція – це якийсь невеличкий шматочок роботи з даними. А от коли ми говоримо для обробки даних для бізнес-аналітики, тобто при роботі з базами даних, які є сховищами даних, ми працюємо з вторинними даними з оперативних баз даних. Тобто все те, що було зроблено в одних базах даних, воно витягується і вкладається в інші. І тоді те, що ми вклали, ми вже не змінюємо. Ось що важливо, в сховищах даних дані вкладаються і вони вже є незмінними. Тобто практично в сховищах даних ніякої роботи по оновленню даних, видаленню даних не проводиться, лише накопичення даних з подальшим його аналізом. При цьому ми можемо помітити значну обробку даних для перетворення та інтеграції цих даних, тому що ми працюємо не з початковими даними, а вже з обробленими даними. І при цьому маємо великі обсяги даних для звітності. А це значить, що кожна транзакція, яка в нас проходить в сховищі даних, вона опрацьовує велетенську кількість даних для того, щоб видати звітні дані для прийняття певних рішень. Підсумок. Обробка сховищ даних підтримує прийняття тактичних та стратегічних рішень. Тобто сховища даних можуть використовуватися як на тактичному, так і на стратегічному рівні, але не на базовому рівні, там, де у нас операційні бази даних. Еволюція обробки бізнес-аналітики веде свій шлях з середини 90-х років, тобто вже теж достатньо великий проміжок і опрацьовано, як воно повинно працювати. Якщо ми говоримо про звичайні бази даних і сховища бази даних, то важливо пам'ятати, що вони мають різні функції, а відповідно, раз різні функції для баз даних, то різні функції для СУБД, які підтримують ці бази даних, і плюс потреба інтеграції з програмами бізнес-аналітики.
Як я вже говорив, детальніше про сховище даних ми будемо говорити в другому семестрі. На цьому етапі ви повинні розуміти, що наші бази даних можуть бути різними, і ви не повинні зупинятися в вивченні баз даних на операційних базах даних.